Привіт усім, хто завітав на канал «Як пересадити». Сьогодні я хочу показати вам, як я буду саджати уцінений цимбідіум. Мені його подарували на Різдво. Він уже давно так, тиждень, напевно, простояв просто у кімнаті. І зараз я його буду обробляти. Спочатку водичкою, і зараз хочу обробити від шкідників. Це препарат, біопрепарат, який повністю винищує всіх кліщів, щитівок, можливих комах. І мені треба ще обробити таким антистресом, живильним добривом, теж це біопрепарат. Дуже гарно допомагає у боротьбі із хворобами, також грибками, бактеріальною гниллю і дуже гарно як реаніматор працює. І обробляю теж і цибулинки. У цимбідіума це така досить цікава орхідея, гірська, вона витримує і низькі температури, може витримувати і посушливий період. Є такі цибулинки, і я хочу їх гарно обробити, щоб цей біопрепарат потрапив у пазухи і як створив там гарну мікрофлору в самих оцих пазухах, в цих цибулинках. От. Це оцінений цимбідіум. Я не знаю, якого він кольору має квіточки. Бачу, що було 3 квітоноси. Вийняти його треба із горщичка. Цимбідіуми завжди дуже-дуже сильно заплітають горщики. От, їх пересаджують дуже рідко. Я бачу, що він уражений. В нього, можливо, через заливи. З цимбідіумами треба бути дуже обережними. Бачите, це все коричневий колір, корені, це все згнивші корені. Дуже схожі корені, як у фалінопсиса. Такі вони наполовину можуть бути і в ґрунті, може бути і у повітрі. Загалом цимбідіуми можуть рости в дуплах дерев, можуть рости в розщілинах, в скелях десь.
Тут треба все очистити, все уражене зняти. Всі м'якенькі корінці я знімаю, очищаю. Виймаю також ґрунт. Це такий схожий ґрунт, як торфяна суміш якась. На половину десь уражені корені, а далі тверді і більш-менш здорові. Це дуже добре. Є великий шанс, що цей цимбідіум оговтається. В нього також за допомогою того, що дуже-дуже гарний великий кущ і багато твердих цибулинок, він може відростити нові корінчики і відновитися. Що ще я хочу обрізати всі тверді, але вже коричневого кольору такі корінці. Вийняти хочу повністю весь ґрунт, щоб провітрилися корінчики. Дістатися до самих цибулинок. От, все повністю повинімати між корінцями, щоб не лишився ґрунт. Він був, напевно, залитий, стояв довго у воді. Цимбідіум не любить стояти у воді, його корені це не витримують, але і не любить, коли дуже сильна засуха. Тут треба, щоб була помірна вологість така у горщику. От, усі вражені корінчики мені треба убрати. Я бачу, що вже ці корені здорові, вони продовжать життя, відростуть. І я промила ретельно під водичкою. Всі корінчики промиті водичкою. І зараз буду обрізати. Зараз я обираю всі м'якенькі, ті, що вже згнивші, такі вони самі сповзають, якби стрижі оці я залишаю коренів. От, і ножиці обробляю спиртом і хочу пообрізати самі, є такі тверді корені, вони до половини світлі, а тоді йдуть вже уражені. Але вони тверденькі. І отак повідрізати саме вже такі твердіші корінчики.
Хочеться мені врятувати цей цимбідіум. У мене вже це третій цимбідіум. В мене два у минулому році подарували мені. Це були два цимбідіума теж оцінені, але в них не настільки уражені корені були. От. Цимбідіум любить прохолоду, взимку особливо, зимовий період. Зараз я його занурила в розчин із фітоцитом, з приліплювач ще розчинений, така мильна водичка, і антихрущ Актара. Антихрущ Актара фітоцит. От, приблизно 15 хвилинок, щоб корінчики обробилися. І я знімаю лусочки з цибулинок, знімаю лусочки, бо там ховаються, можуть ховатись шкідники і всі грибки, бактерії у цих сухих лусочках. Квітоноси зараз не буду знімати. Не хочу сильно-сильно так травмувати рослинку, вже в неї тут багато травми. От. І дочищаю повністю все. І гарно-гарно занурюю корені в цей розчин. Фітоцит – це протигрибковий, протибактеріальної гнилі біопрепарат. І антихрущ проти шкідників. Таку я вибираю горщик. Це такий імітує, наче якесь стовбур дерева, верніше, ну так, дупло в дереві, наче. Це цимбідіуми люблять такі тісні горщики, довгі, високі. На дно дубова кора, тоді мох сфагнум, це вугілля і осмокот добриво я ще додаю. Ну і всі корені, вони в мене трошки підсохли, десь 2 години просушилися, в теплому місці просушилися ці корені, і я їх обробляю вугіллям, порошочком таким.
І всередині, і взовні, щоб зупинити гниль. Додаю це ґрунт для акваріума, гравія трошки, додаю керамзит ще, бо цимбідіуми такі гірські рослинки. Далі засипаю ще цеоліт. От, і так тісненько, досить тісненько розміщується цимбідіум. Це зверху засипається кора соснова, дубова кора і кокосові чіпси, і зверху мох з сфагном. І всі ці інгредієнти, вони всі замочені теж в фітоциті. Отака вийшла у мене пересадка, посадка, реанімація цимбідіума. Такий дуже гарний кущик, хочеться, щоб він вижив. І зараз я хочу ще обрізати уражені такі листочки. Ну, це вони показували, що почалися проблеми із корінчиками. Завжди листочки вказують, що є проблеми із корінчиками. От, і піде на балкон. Зараз 3 дні він простоїть ще в теплі, в кімнаті 20 градусів, а далі піде на балконі. На балконі день 15, а вночі 10 градусів. І полив не буде відбуватися у цього цимбідіума аж до самого березня. Я так хочу таку зробити. Ну, взагалі взимку цимбідіуми відпочивають, полив. Верніше, вони і квітнуть, але тримають їх в холоді і не поливають. От. Далі влітку піде він жити у садочок. Дуже-дуже люблять, щоб їх по листочку удобрювали. Ну, перший полив буде у березні в цієї рослинки. Так він простоїть.